А ще я хотів запитатися про аспірантуру. От коли я пам'ятаю, що був аспірантом, то про вас розповідали, ну, сказати так, чи анекдот, чи казусну історію, що от тоді нас якраз ректор зібрав, аспірантів, наукових керівників, і давай там нам втирати, значить, що ви маєте всі захищатися, ще щось, ще щось. Значить, і десь ми звідти повернулися, і, по-моєму, може, і ви там тоді були, мали когось з аспірантів, це якийсь був 96-й, 95-й рік. І ви тоді кажете: «А, нас так само ректор збирав». А хтось там каже, що там: «О, та ти, Микола, пам'ятаєш, що ти йому сказав?» А що ж тоді таке сталося, що ви сказали таке ректору? Просто цікаво.
Було такий епізод, оце я не так можу сказати, як то сталося. То сталося те, що я вже мав дисертацію, коли почався третій рік аспірантури, вже форму переплів. Сталося так, що там виникло одне питання про, ну, твори розподіл цілих, це буду сказати, було таке, що якщо А, то Б. З А випливає Б. Ну і Анатолій Васильович каже, ну, таке, ну, я думаю, що це неправда, а я це намагався доводити. Він подзвонив в Харків, подзвонив в Ростов, чи переписка, і сказав Братіщев Олександр Васильович і Єрьоменко Олександр Зиновійович, що це неправильно, що вони мають приклад, що з А не випливає Б. Ну, і я почав його будувати, Анатолій Васильович, це було довго, продовжувалося десь тиждень. Потім я приїхав в село, зима, кінець листопада, початок грудня, я сидів цілий день, о, зробив, все гарно, ліг спати. Ясно, що вночі це сниться, все робиш, рано, ой, там помилка. Рано пробуджусь, скажу, точно там не. Я знову цей день сиджу, підправив, все нормально, значить, ліг спати, такий радий, значить, знову цілу ніч думаєш, рано, ой, там помилка. Там поправиш, там, там поправиш. Ну, я приїжджаю, Анатолій Васильович, ну що, побудували? Я кажу, ні. Як ні? Ми вже домовилися, все розказали. Я кажу, ну, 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 ну. Ну, каже, ну, і ми так сіли десь 11:35, це було після пари, Анатолій Васильович, після ТФКЗ. Ну, і Анатолій Васильович каже, так, я так і робив, все, дивіться. Ну, все. Я кажу, а тут погано. А, точно, не використовується. Ну, зараз ми. Я кажу, ну, я так робив. То все вже добре. Я кажу, а тепер тут. Ну, ми сиділи десь до 6:30 вечора. Анатолій Васильович, я кажу, ну, я так робив. Ну, ясно, що дзвонила його тітка, що там син бушує. Я кажу, ну, Анатолій Васильович, ну, вже йдемо додому. Ну, та добре. Та ну, що тут робити? Та зараз ви тут. І так з 11:30 десь до 6:30, до 6:30 вечора, це ж грудень, не видно. Ну, ми розійшлись.
І десь за 2 дні я приходжу, це було 5 грудня, День Радянської Конституції. Я прибіг десь 11, кажу: Анатолій Васильович, я довів, що це завжди виконується. А випливає Б. Як? Довів. Ну, і я показую, Галина Іванівна Чуйко, що ти, Микола, там вже ми зустрічати чи відзначати День Конституції, ти тут заходь, заходь за стіл. І мене перший раз в житті аспіранта посадили з викладачами. Іван Георгійович Соколов, декана закликав, заступника, там, Потягайло Леонід Борисович, Василь Лянцик, Кондратюк, Михайлюк. Ну, тут мене так збоку посадили, я то перший раз чув, як викладачі, ну, святкують і розмовляють, це так було. Ну, Анатолій Васильович, ясно, що прочитав і каже: добре, добре, все, їдьте в Харків доповідати. Я поїхав в Харків, їдьте в Ростов, я поїхав в Ростов. Ну і так він сказав, все, ну а там Йосип Володимирович, член КОР, він не знав, що я просто приїхав доповідати, він думав, що це я вже матеріал на дисертацію.
Дисертація.
Каже, коли ви можете це під час перерви оформити? Я кажу, та ні, в мене ще цілий рік аспірантура, в мене тільки почався. Ну, я поїхав. Ну, але він передзвонили, і Анатолій Сергійович десь числа 20 грудня, чи 19 день року, вже можете оформляти дисертацію. Ну, я якраз вже це оформив, і от, як ви казали, коли прийшов Чугайов, це якраз його перший рік, то якраз помер Максимович, він нас збирав і що ви там, як, ефективність аспірантури там підвищити. Ну, я прийшов з дисертацією, значить, переплетеною, а там десь 87 чи 89 сторінок. І так взяв, каже, що це таке? Це дисертація. А Анатолій Сергійович збоку сидить, російською вони розмовляли. Він розмовляв, Анатолій Сергійович російською. Каже, так, так у нас дипломна робота набагато більша, він сам був історик.
Ну, та історика Пересина кафедра.
Да. Це нас, каже, і це, а то що у вас таке, що то за, знаєш, тут погортав, там всі знаки, <laughs> інтеграли, все. Ну, а я кажу, ну, та, але то теореми, то треба довести самостійно, то не переписано, кажу, як там, в суспільних науках з книжки. Так подивись. Каже, а що то за теорема? Я кажу, ну ви, та треба довести, коли колись <laughs> пробували довести теорему самому. Ну, він каже, добре, тоді коли захист. Анатолій Сергійович каже, ну десь через 2-3 роки буде захист. Як? Дисертація, каже, ну, статті прийняті, у заметка стаття була, у журналі, я пам'ятаю, в українському журналі, математична заметка, коли вийдуть, ну, така ніби черга, так, рецензія. А він каже, а депонирование? Анатолий Сергеевич відповідає, ну, такі хороші результати не хотілося б хоронить.
Тоді <laughs> Чугуйов, я не знаю, як його ім'я по батькові, Чугуйов, каже, а депонірування не, російську мову я вже забув, і дуже добре, що забув, не суперечить тому, що можеш публікувати.
Ну, так.
Можна депонувати, публікувати. Анатолій Васильович, я цього не знав. Анатолій Васильович каже, добре, ну тоді нема проблем. Що все, що ви зараз написали, продепонували і що ви захистилися. Ну, а це був, десь це було, він нас збирав, напевне, в лютому, в березні, я в квітні вже представив, бо тут став депонування, а захистився в грудні, от, в Харків. Так що ми, правда, ми все одно не ті статті депонували. Анатолій Васильович каже, та що б там те саме, то побічне, що не війшло в дисертацію, часткові випадки.
Ну, так.
Іншим методом, і ми дві продепонували статті, а дві публікації було, а треба було три, а в нас було вже тоді чотири. Аж потім після того вийшли в українському журналі і в матзамітках. Так, ось було.
Ну так, тоді було навіть важко статті подавати. Я ще пам'ятаю, як я першу статтю за часів Радянського Союзу подавав, то це ж треба було ще й надрукувати, вписати і там щось синім кольором, щось червоним, індекси, все попідряд, щось.
Да. Індекси підводити, та, латинські букви червоним підкреслити.
Та,
Я питаю Анатолія Васильовича, мене також. Микола Васильович, навчіться друкувати на машинці. Я кажу, та я піду в матбюро, там 40 копійок, сторінка надрукують. Ясно, якщо надрукували, там не можна було, там забагато місця пропонують, там замало.
та,
А він зразу знав, що це нічого не дасть. Я ходив, вони передруковували, передруковували сторінки, а я сів на кафедрі і почав сам друкувати. Бо машбюро таке було тут на Орлова на куті. І він і сказав, двома, я одним пальцем, давайте другим, буде багато швидше. Так він мене навіть, можна сказати, навчив, що якщо двома пальцями, це буде швидше, ніж один. Я так, як ні, так раз, раз.
так.
От він мене і це навчив.
А ще тоді ще треба було через перший відділ пройти, там відділ, як там таємниці, тобто треба було
Обов'язково навчіться. Обов'язково, да. Да. Акт експертизи якоїсь, та що нема.
експертизи, все, що хочете. То я ще пам'ятаю, навіть в перші місяці вже незалежності України, що це діяло.
Було.
Так. І це, чесно кажучи, якась тут комісія збиралася. Ну, чесно, ну, секретність формул, це була дуже висока секретність.
Да. Я знаю, що так само оце, яке ж ти якраз нагадали оформлення, то я знову Анатолія Васильовича задав. Каже, все, треба цього результати оформити. Ну, я написав, пам'ятаю. І так, коли він навчив мене брати цей зошит в клітинку і так писати. А з другого боку, він же, якщо там не сталося, писав, ну таке. Ну, коли я написав і дав йому прочитати, то так, то воно було на 70% червоне. Я писав додатніми нулями, то додатними нулями і так далі. Прекрасно за українську мову, заворот Росія. І так каже, ну я переписав, другий раз вже десь, вже тільки 20% червоно. Вже дуже з наступного боку Анатолій Васильович писав. Ну, я написав А Гольдберг, а ЗАБОЛОЦЬКИЙ. Ну, то все взяв, почитав, каже: о, я бачу, ви мене в співавтори берете. Я кажу, то як то співавтор? Анатолій Васильович, я б сам це зробив. Якби ви це не... Це моя задача, це моя така робота, як керівника. Сканували. Це моя, ну, обов'язок такий, як керівник. Ні, то ви, да.
Викреслюється.
Другий раз так само я подав. Третій раз так само. А четвертий раз довго думав, якраз оцей результат, що я розказував вам. Так думав, думав, таки. Думав, думав. Ну добре, я згіден. І тому я мав одну спільну статтю з Анатолієм Васильовичем Гольдбергом.
Це в дисертації, так?
І в дисертаційній роботі це якраз в мат-заметках, оце, що я розказував, як воно сталося.
Дисертаційній роботі.
То він так довго думав. Довго, каже, довго. Ну, я згіден. Я таки став радий, що з Анатолієм Васильовичем спільну статтю.
Ну, мені не вдавалося свого наукового керівника. Я першу статтю спільно написав з науковим керівником Ігорем Йосиповичем вже 4 роки після того, як я захистився. Він просто казав, я до цього не причетний, викресліть.
Ну, він нас інакше. Він каже, це мій обов'язок, це. А вона не війшла в кандидатську, вона вийшла пізніше, бо вийшли тільки дві депоновані, і в українському журналі самостійна та перша, і в Віснику. Це 4 та. Після того я ще десь років 3, коли я доповідав на семінарі, і коли це дуже добре давало, бо Анатолій Васильович згадував, з чим це пов'язано, чи я то бачив, чи що там щось подібне. Я боявся, що таке саме, ну ясно, хоч таке саме, метод то інший. Він там, подивіться, така стаття, це була ходяча енциклопедія. Любе, що я доповідав на семінарі, ой, а така була, а ви то бачили, бачили, а то ні, о, подивіться, і то. Я дивився, я вже писав, що давав Анатолію Васильовичу. І раз Мирослав Миколайович побачив, коли я вже підготував статтю, ну, перед тим ще питав Анатолій Васильович, який журнал? Жодному разу Анатолій Васильович не сказав, який. А як ви думаєте, який? Можна і взяти Сіус. Я так, добре, так. А цю вісник так. Тобто я мусив називати який журнал, не видно, о, давайте туди. Да. І каже, я от не знаю, який, от хотів порадитися. А як ви думаєте, який? Кажу, може, Сибірський. Так, добре. І так, скільки я не посилав, жодної мені не повернули. Значить, тобто рівень такий, як статті відчував журнал. То, а десь на другий чи третій рік після захисту Мирослав Миколайович був. І побачив, як я даю статтю, свою вже написав, подивіться, будь ласка, там ясно, там дві-три помилки, що вже навчився писати. Микола, ти дай спокій Анатолію Васильовичу. Я кажу, та то я просто вже готов так передивитись, бо хочу порадитись якийсь журнал, порадитись, який тобі йшло. Ну, після того я вже не давав. Коли Мирослав Миколайович, а він якраз тоді захистив вже докторську Мирослав Миколайович після докторатури. Дай спокій Анатолію Васильовичу. Я кажу, то я не рухаю.
Анатолій Сергійович ніколи, ніколи не відмовив, би казав, що ви вже там, що ви, яке ви там, ви вже закінчили. Я завжди так вичитав і всі поради.
Ви знаєте, от що мене дуже Анатолію Сидоровичу, як би так сказати, паралізувало мою думку, його абсолютна акуратність. Тобто так, як він писав, тобто в мене таке враження було, що в букварі було гірше написано.
Так.
І я завжди пам'ятаю, що він писав, тобто для мене, от, коли я з ним там пару разів зустрічався, він завжди писав чорнильною ручкою. Я не бачив, може він писав колись там пастовою, так, знаєте, цією кулькою ручкою, але от коли десь щось було написано, то зразу можна було сказати, що це писав професор Гольдберг.
Але
Тому що абсолютно так, ну так як навіть в букварі не пишуть літер, так акуратно.
каліграфічно.
Така каліграфія була. І от мене це завжди так дивувало.
Але це мало вплив дуже і на його учнів. Оскільки в мене такий був дуже-дуже поганий почерк, скажімо, четвертий, п'ятий курс, але вже вийшовши на третій рік аспірантури, дехто брав десь, а це що Анатолій Сергійович сказав? Ні, ні, то я. Ну, ясно, що це було в 5 разів гірше, але так от під дією спілкування, від спільної праці. Старався і я так писав.
Ну так.
Хоча каліграфія в мене була дуже погана. І дійсно, я потім, коли сказали, подивився, такі заокруглення вже в мене появилися.
Так, учень завжди бере від вчителя. Я вже вам так більше скажу. Я пам'ятаю, як мій вчитель лекції мені читав з топології. І тепер я десь недавно комусь з своїх учнів щось писав на дошці, так? І я так подивився і так собі сказав: Гутік, твій почерк схожий на Гурина. І це, знаєте, ото дух вчителя, тобто, і я, напевно, і знаєте, я не дуже так хочу хвалитися своїм вчителем, бо це його заслуга.
Ага, да. Є таке.
Але от те, що ви розповідаєте, от я це все дуже добре розумію, тому що в мене були такі подібні відносини з Ігорем Йосиповичем, і якось вони так відклалися.
Так само.
Тобто я вів такий фрівольну математику, тобто я Ігор Йосиповича затягував сам математику, ту, що я хотів займатися. А він мені пробував підсунути свою. І я так між тим, як то кажуть, москалі лавірував, не знаю, як це казати, там, ну, там викручувався.
Лавірував, да.
Якісь свої задачі робив, якісь робив задачі Ігоря Йосиповича. Ну, мені було легше, тому що ми тільки почали займатися теорією. А от з аналітичних функцій, я, чесно кажучи, коли мені Анатолій Сергійович показав той другий том Поля і Сеги, теорема Роля, І мені це було страшно. Вже потім, в кінці першого курсу, я вже розумів, звідки це робиться. Ви розумієте, для мене
А це було яке, в 10 класі чи 9?
це був кінець 9 класу, а потім я так само прийшов, подумав ходити на семінар, ну я хотів вчитися і не знав, до кого звертатися.
Кінець 9 класу.
Ну, я там в коридорі зустрів Анатолія Асіровича, казав, чи можна підійти. Він каже, ну підходьте. І десь він там був на кафедрі, я стояв під дверми, він казав, о, добре, ви прийшли, зайдіть. Ну і він мені дав ті ж самі задачі. А якби, знаєте, я би, напевно, був би все ж таки в вашій плеяді, якби він мені сказав, що приходьте на семінар.
Да.
А він мені цього не сказав. І знаєте, мені самому, ну як, от ви самі пам'ятаєте, як ви зі школи прийшли сюди, так, тут якісь тобі теореми читають, якісь доведення, а в школі що? Це було просто розв'язування задач. Там якісь простенькі теореми. І тут для мене це був шок, а ще й комплексні числа. Ну, про комплексні числа я що знаю? Як квадратне рівняння розв'язується з від'ємним дискримінантом. А тут воно якесь таке страшне було. І от і це мене не затягнуло, знаєте.
Ну, ні, підручник.
Мабуть, що якби я це підійшов до нього там на другому курсі, то я би втягнувся. Вже було якісь знання, ще щось. Ну, я брехати не буду. От я Анатолієм Асіровичем завжди захоплювався. Навіть дехто там мене називав відповідного національності, значить, бо в мене таке прізвище щось незрозуміло яке.
Ну,
Але от я захоплювався тому, що це була така дуже-дуже акуратна людина і людина, і ви знаєте, я вам скажу просто, от,
Людина з великої букви, інтелігент, добропорядочна, сердечна, ну, все.
він не був лукавим. Ніколи в житті, я от про Анатолія Асіровича ніколи такого нічого не чув. Звичайно, що в ту епоху антисемітизму і так далі, там говорили все, що завгодно, але він був, з моєї точки зору, от, він був дуже прекрасною людиною.
Повністю, повністю згідний. Та навіть, я кажу, Гольдберг, Золота гора. Оце прізвище відповідає його суті, як людини. Суті.